Вітаю всіх! Станом на 14 жовтня ситуація на Південноукраїнській атомній електростанції стабільна. Енергоблоки та гідрокаскад працюють у штатному режимі. Радіаційний фон на підприємстві та в 30-кілометровій зоні навколо станції на рівні природних показників. Представники Міжнародного агентства з атомної енергії продовжують моніторингову місію на ПАЕС. Минулого тижня розпочала роботу вже 48-ма команда експертів. На підприємстві завершено комплексне інспекційне обстеження другого енергоблоку. Комісія Держатомрегулювання дала позитивні висновки щодо його готовності до подальшої довгострокової експлуатації. Це результат багаторічної роботи колективу, де безпека завжди є пріоритетом. Південноукраїнський енергокомплекс також успішно пройшов перевірку готовності до осінньо-зимового періоду. Комісія НАЕК «Енергоатом» підтвердила спроможність підприємства стабільно та безпечно працювати в умовах підвищених навантажень. Пишаюся нашими колегами, які представили Південноукраїнський енергокомплекс у Київському марафоні незламності 2025 у складі команди «Енергоатома». Ви показали чудові результати та вкотре довели: наша сила не лише у мегаватах, а й у згуртованості, волі до перемоги, любові до України. Разом ми подолаємо будь-які дистанції і в спорті, і в житті. Слава Україні!